Заклади професійно-професійно-технічної освіти Чернігівщини надають якісну професійну освіту впродовж життя та володіють реальними можливостями для участі в реформі шкільного харчування. Вісім закладів регіону мають ліцензії та відповідний потенціал щодо підготовки кухарів у різних сферах, у тому числі і для організації харчування дітей. Останні роки вжито суттєвих кроків, спрямованих на створення нового освітнього середовища шляхом модернізації матеріально-технічної бази Чернігівського центру професійно-технічної освіти, Ніжинського професійного аграрного ліцею та Сновського вищого професійного училища лісового господарства. З 2020 року на базі Ніжинського професійного аграрного ліцею функціонує регіональний навчально-практичний центр з підготовки кадрів для сфери громадського харчування, у якому щорічно більше 200 осіб навчаються, підвищують кваліфікацію, здійснюють перепідготовку на сучасному обладнанні за інноваційними технологіями. У Сновському вищому професійному училищі лісового господарства багато років працює лабораторія з підготовки кухарів. На базі училища планується створити єдиний у регіоні центр професійної досконалості. Заклад активно реалізує різноманітні проєкти у співпраці з громадою та роботодавцями. Чернігівський центр професійно-технічної освіти є осередком профтехосвіти, який більше 70 років готує кухарів для Чернігівщини, зберігаючи традиції та впроваджуючи інновації. Для реалізації реформи шкільного харчування у закладі буде створено кулінарний хаб – місце із зручним обладнанням, де навчатимуть готувати страви з оновленого шкільного меню. Профтехи Чернігівщини надають робітничі кваліфікації на основі гнучких освітніх програм за сучасними виробничими технологіями із застосуванням новітнього обладнання, матеріалів, інструментів, що сприятимуть кадровому забезпеченню реалізації реформ шкільного харчування.